Справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидів там дуже багато. Так, в Офісі президента відреагували на так званий мирний план Трампа, яке оприлюднило видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела. За даними газети, він, ймовірно, включає вимогу відмовитися від вступу до НАТО на двадцять років та замороження лінії фронту без повернення територій. Водночас прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що у статті представлено не план Трампа, а план Wall Street Journal, а сам матеріал має, цитую, абстрактний характер. Отже, про що йдеться у статті? Радники Трампа із зовнішньої політики пропонують начебто йому різні рішення щодо України. Але всі вони пов'язані з різким відходом від концепції підтримки скільки потрібно та дозволу Києву диктувати, коли ж розпочинати мирні переговори. Трамп ще не затвердив конкретний мирний план, і різні фракції боротимуться за вплив на його зовнішню політику. Але сам обраний президент прагне якнайшвидше закінчити війну, навіть якщо це означає примус Києва до значних поступок, йдеться у виданні. За однією з ідей, Київ начебто має обіцяти не вступати до НАТО протягом двадцяти років. В обмін на це Сполучені Штати Америки продовжать постачати Україні зброю. Також після заморозки по лінії фронту пропонується встановити між військами України та Р Ф так звану демілітаризовану зону завдовжки у майже тисячу триста кілометрів. Хто її контролюватиме, поки не зрозуміло, обговорюються варіанти запровадження миротворчих сил без участі військ США та будь-яких фінансових ними структур, включаючи ООН. Ну і видання нагадує, що ідею демілітаризованої зони раніше відстоював майбутній віце-президент Трампа Джей Ді Венс. При цьому основний тягар військового постачання Києва має перейти саме на Європу. Ну а тим часом The Guardian пише, що Кремль висуне свої вимоги у разі посередництва Трампа у переговорах щодо України. На думку видання, серед вимог можуть бути це передача Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей під контроль Росії, створення буферної зони, репарації за начебто шкоду Донбасу і нейтральний статус України. The Guardian нагадує, що помічник, помічники Трампа раніше вже малювали можливу так звану мирну угоду, і вона включає передачу східних регіонів України Росії із заморожуванням існуючої лінії фронту. Ну і також Криму, захопленого ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Але знову ж таки звертаємо на слова, які пролунали від радника з комунікацій з Офісу президента, про те, що всі ці мирні плани, всі ці мирні матеріали, вони навряд чи будуть публікуватися ось так відкрито у якихось ЗМІ, і ймовірно, що можуть бути тут і російські вкиди, бо ось ці плани, які пропонуються, про які пишуть, вони насправді дуже вигідні Росії і аж ніяк не вигідні Україні. Володимир Зеленський на запрошення Віктора Орбана прибув на саміт Європейської політичної спільноти у Будапешт. Це перший візит президента України до Угорщини від початку Великої війни. Цей саміт був заснований з ініціативи президента Франції Макрона у дві тисячі двадцять другому році у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Лідери держав зберуться у Будапешті, тому що Угорщина нині головує у Раді Євросоюзу.
Це вже п'ятий саміт в цьому форматі. Перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, Великобританії, тепер Угорщина. Я дякую за запрошення, і ми будемо обговорювати безпекові виклики в Європі, а також нові можливості для всіх партнерів. Буде ряд зустрічей, ряд домовленостей з європейськими лідерами.
Ну і як нині повідомляють у Офісі президента, на порядку денному саміті участь у саміті Європейського політичного співтовариства, обговорення безпекових викликів у Європі та нових можливостей для партнерів. За інформацією ЗМІ, європейські лідери також планують обговорити результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки і подальшу співпрацю із Вашингтоном. Очікується, що Зеленський проведе зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, а також з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. У Німеччині розпалилась, розпалася правляча коаліція. Канцлер Олаф Шольц повідомив про звільнення міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднера. І, зокрема, повідомив той йому відповідь, що буде відкликати з уряду усіх своїх міністрів-однопартійців. Шольц заявив, що у січні винесе питання про довіру уряду на голосування парламенту. Якщо більшість парламентаріїв не висловлять йому довіри, то у березні, ймовірно, можуть відбутися дострокові вибори. Звільнення міністра фінансів Німеччини е, відбулося серед інших причин і через питання підтримки України також. Як зазначав Лінднер, пропонував він канцлеру Шольцу обрати щось одне, або підтримку України, або ж соціальну підтримку Німеччини. Але Шольц відповів йому, що він у даному випадку не може обирати щось одне.
Це запропоноване або-або є отрутою. Або безпека, або згуртованість.
Der reguläre Termin für die Bundestagswahl im Herbst nächsten Jahres liegt noch in weiter Ferne.
Або підтримуйте Україну, або інвестуйте в майбутнє Німеччини.
In den verbleibenden Sitzungswochen des Bundestages bis Weihnachten werden wir alle Gesetzentwürfe zur Abstimmung stellen und keinerlei Aufschub dulden.
Це зерно на млин ворогів нашої демократії. Але перш за все, це або-або абсолютно не потрібне, бо Німеччина економічно сильна країна.
Dazu zählt der Ausgleich der kalten Korruption, damit alle Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer ab dem ersten Januar ihr Nettolohn haben.
Такий егоїзм незбагненний. Занадто часто федеральний міністр Лінднер блокував закони, занадто часто він використовував недалеку партійну політичну тактику.
Dazu zählt die Stabilisierung der gesetzlichen Rente.
Він надто часто обманював мою довіру.
Dazu zählt die schnelle Umsetzung der Regeln des gemeinsamen europäischen Asylsystems.
Підстав для подальшої співпраці немає.